Всім привіт! Це аналітика цін по Швейцарії на грудень. Один франк – це сорок, сорок наших гривнів дорогих. Було менше, але ви знаєте, що так сталося. Отже, поїхали. Почнемо з Aldi. Я його дорівнюю до нашого Т Б. І що тут є? Ну, це на рік вони автостраду продають. В них так платиться мита за, за автостраду от таким от чином. Тут, якщо затаришся, то ти заплатиш за неї двадцять. О, до речі, я цього не бачила. Хоча й в мене і машини нема, але це цікаво. Треба купити, але вже просрочилася з цим ділом. Я не знала, що воно... Але б треба було затаритися на сто франків. Тобто, а, поїхали м'ясо, значить, poulet. Poulet – це у нас куриця, Brust, грудки куріні, по, по, пошматовані, чотири сорок дев'ять помножаємо на сорок і маємо ціну, це приблизно п'ять на сорок, тобто двісті гривень. Я думаю, така ціна в Харкові. Це мандарини, Blatt Clementinen. Мандарини. А, такі собі курточки, як у нас теж в А Т Б є, продаються, ну, таке нецікаве. Вино гратіс – це подарунок. чотири плюс два вони дарують. Ну і Red Bull, я думаю, ціна щодо, щодо алкогольних напоїв. А щодо цього, ціна приблизно однакова. Мабуть, навіть по вину дещо вигідніше. Ну, це не дуже дешеве. Також, значить, це ми вже подивилися. Потім у нас є лимони. Лимони дуже, дуже добра ціна зараз. Мандарини, ну так собі, ківі можна взяти, чотири штуки, це ціна один франк. Далі у нас є вино, вино ви можете побачити, у нас такі самі, я думаю, такі самі ціни за три пляшки, тобто шість сімдесят по два франка. Десь те на те і виходить. Ну, не, не по два франка, по два тридцять, по два двадцять три. Так, що у нас тут? Cookies. Це такі Schoki Münzen, ну, таблеточки, монеточки. А арахіс, потім тут ще. Я дивлюся все по акції. Ви розумієте, що без акції життя просто <laughs> неможливо. Роботу я не знайшла, тому така от у мене щоденна процедура. Солодощі. Побачили, да, ціни. Так, ну це, що вони люблять, фондю. Я думаю, що це таке. А, це отакий шампунь у мене вдома стоїть, просрочився вже навіть отакий от. Тобто ціна, я думаю, приблизно така, може ні, може дешевше, думаю, дешевше.
Це по пасті. До речі, ем, паста дуже дорога, бачите. Так що йдіть, купляйте собі добру пасту, не економте на цьому в Україні, бо це тут дорого. Так, що ще? Ну, тут духи, парфуми, вибачте. <laughs> Задушні. Е, такий швидкий огляд, що в них по тапках, по домашньому одязу. Я б не сказала, що це на вихід. Ну, можна і на вихід, в принципі. Так, і в нас іде, ага, значить, горішки. Горішки тут, Mandeln, ну, это понятно, миндаль. А потом Wein, gemahlen, Backzutaten, Bemuse, gemahlen, Haselnüsse. Haselnüsse – це наші горішки волошкові. А, ні-ні-ні, вибач. А, так, так, Haselnüsse, це вони. Потім Haselnüsse подріблений, так, такі ціни. Бачите, які дорогі, їжте горіхи. Любі друзі, харків'яни, українці, в нас дофіга горіхів. Їжте їх, вони тут дуже-дуже дорогі. Це за сто грам. От, бачите, вони, що в них добре, вони рахують ціну за сто грам. Ти можеш завжди все просто порівняти. Все це порівняти. А далі у нас іде, ну, ви бачите, тут кокошпале, ну, у нас так само, думаю, коштує. Gehobene Mandeln, міндальні горішки теж діло таке. Ну, за сто грам, вони не рахують сто грам. Тут чиста така ціна. Що, що стосується горіхів, тільки наші дорогі, наші в нас дешевше, а все інше, ну, приблизно десь така сама ціна. Так, а, Рафаель, я думаю, Рафаеля і Ферреро Рошер, все це в той самій ціновій позиції, що і вдома. Ось. А ви побачили, зі швейцарського шоколаду я тут особливо нічого не бачу. Ну, таке все. Це Aldi – це німецький магаз. магаз. Так, швейцарські ось, ось ці цукерочки, оце от Лідет. Я їх дуже люблю, і вони, і вони реально дуже смачні. Ну, як люблю, зараз же ж поки що перед новорічними святами я їх не кушаю. Краще зараз це. Пост же ж. Пост. Шипшину. Налягайте на шипшину, вона зараз першими морозами прибита, дуже м'яка, смачна. Мені дуже подобається. Ну, це щодо здорової їда і солодощів <laughs> під час посту. Так, поїхали далі. Що у нас тут є? Ну, нічого цікавого. Це те, що нам не актуально, скажімо так. Ну, все, тут, я думаю, ага, ось воно, ось, ось тут щось пішло. Це у нас спагетті, нутелла, таке. Активія, йогурти. Ну, так собі ціна, враховуючи, що бувають такі непогані.
І, ага, що у нас ще є? Ну, тут помитися після того, як ти поїв. Ведро складне, нікому не треба, китайські забобони. Все, шановні, е, звертаю вашу увагу на хліб. Бачите, ціна зашкалює. Беріть е, біо там, що то там таке, але дійсно не, не дешево. <laughs> Тому ми самі печемо, беремо борошно по франку за кіло приблизно і самі печемо хліб. Ну, ось така от такий обзор. Всім гарного дня. Залишайтеся на зв'язку. Bye!